Лютий. Ти точно запам'ятав його. Саме тоді на нашу землю прийшла війна і розколола серця багатьох. У цьому довгому лютому ми всі є свідками неймовірних подвигів та жертовності наших воїнів, які незламно стоять на захисті України. Ця війна розлютила нас, об'єднала сили та відродила спільне прагнення допомагати. Сьогодні PPS хоче закарбувати цей символізм у своїй назві, як знак невичерпної люті до ворога, підтримки наших, вдячності та рішучого бажання бути поруч з тими, хто захищає нашу країну. Нехай це буде не просто назва, нехай вона завжди нагадує нам про те, що разом ми сильніші, а наша підтримка безмежна. Лютий Power. Працюємо на перемогу. Заряджаємо люттю.